Чи всі вже опанували останні зміни у веденні військового обліку? А чи встигли ознайомитися з вересневими нововведеннями у бронюванні? Якщо ні, гарячі вебінари kadroland саме для вас. На вебінарі п'ятнадцятого вересня розглянемо нові правила заповнення списків військового обліку, розберемо наказ про потребу у підвищенні кваліфікації, а також складемо чек-ліст обов'язкових кадрових документів. А вісімнадцятого вересня дізнаєтесь все про ідеальний військовий облік, як бронювати навіть зі статусом у розшуку, хто може забронювати сто відсотків військовозобов'язаних за новими правилами, а також особливості звільнення за власним бажанням та угодою сторін. І увага! Якщо ви ще не використовуєте штучний інтелект у роботі, ми покажемо, як ШІ допомагає кадровику та рекрутеру автоматизувати вакансії, аналіз резюме та відповіді кандидатам. І все це на безкоштовному вебінарі. Реєструйтесь прямо зараз. Будете на крок попереду. Працюйте ефективно з kadroland. Це просто, практично та безкоштовно.